Олена, мені здається, що настав час розказати нашому Тарасику, що Діда Мороза не існує.
Саша, а не рано ще. Ти згадай себе маленьким, як ти радів, коли до тебе приходив Дід Мороз. А Тарасик наш як радіє. Кожного разу для нього як свято.
Я більше не можу так, Тамара. Мені, от він сьогодні прийде, і я йому все розкажу.
Мам, тат, привіт.
Ой, синочок, дім.
З Новим роком, тат! З Новим роком, мам.
З Новим роком.
Слухайте, у вас тут гетто якесь, навіть нема де мерса поставити.
Сідай, Тарасику, я тобі супчику зварила.
О, супчик, добре, що супчик. Погано, що без м'яса.
А я за м'ясом зараз до сусідів збігаю.
Тарасе, ти вже дорослий, майже самостійний чоловік. Розумієш, всі чудеса, які відбуваються з людьми, люблять, роблять люди, які його люблять.
Хе, батя, хватить мені нотації читати. Я вже п'ятнадцять років ніде не працюю. п'ятнадцять років. В мене новий мерс, в мене трьошка в центрі. І хто мені це все дав? Сусіди чи що? Ні, Дід Мороз точно існує. Ні, мам, я литку їсти не буду, їдай котам.
То давай я з'їм.
Слухай, я цього року таке заказав.
Тарасику, ти тільки не хвилюйся.
Та я взагалі не парюся, живу на широку ногу. Цього року на січень нічого не плануємо. Поїдемо на Середземне море на власному катері кататися. Поїде, батя, а, поїде?
А!
Що, бать, нирки?
Нирка! Іду краще води поп'ю сховати.
Ну, бать, ну куди, ну бать? Ну, мам, ну куди він пішов, ну йо-моє!
Тарасику, тато тебе дуже любить. Він стільки для тебе робить.
Ну понятно, ну але куди він пропадає кожного року? В самий відповідальніший момент. Ну завжди так. Він Дід Мороза ніколи не бачив, того в нього і не вірить.
Добрий день! З Новим роком, Тарасику!
Здоров був Дід Мороз, борода і звати. Ти мені катер приніс на червоних крилах.
А ти чемний був цього року?
Був чемний.
Розкажи мені віршика.
Ой, дідусю наш Мороз, ти прийшов до нас, Мороз. Швидше стукай у вікно, гості ждем тебе давно. Ой, дідусю бородатий, ти приходь до нас на свято, і дарунками в цей час почастуй скоріше нас.
Гарний хлопчик. Тримай свої документи на яхту.
О, дякую, дякую. Так, я не поняв. Я вроді американця заказував, Бомбардира, а ту уфимка якась.
Ну ми з Снігурочкою порадилися, тому чим багаті будем.
Тарасику, дідусь тебе дуже любить.
Та чогось не видно. Я минулого року котедж заказував, а він мені якусь баню притискав.
Побійся Бога, Тарасе! Яка баня? Дача!
А, добре, що я ту баню якомусь садоводу втюхав за півціни.
Я п'ятнадцять років її будував. А!
Зато на Канари на вихідних з'їздив.
А!
Саша, а круто ти це придумав, що Дід Мороз помирає.
Нічого я не придумав! Реально серце прихватило!
Може, швидку викликати?
Ні, не треба швидкої. Я хочу здохнути перед його очима. Але перед смертю я скажу: Тарасе! Діда Мороза не існує! Дід Мороз — це я!
Батя! Що мій батя Дід Мороз? Мать ти зна?
Ні, не знала. Саша, ти що, Дід Мороз?
Так?
Алло? Так? Три сімсот? Та не може бути. Отак подарок на Новий рік. Все, бать, ти дід.
Який я тобі дід? Я твій тато, Тарас.
Та ти не поняв, я став батьком, а ти дідом.
Нарешті дочекалися.
Щастя то яке!
Ну все, Тарасе, приміряй.
Що таке?
Приймаєш таблету, сину.
Так,
Вітаю з народженням сина.
так у мене дочка.
Ха-ха-ха! Тепер ти точно попав.
Я Дід Мороз!